Друзі, всім привіт! Ви на каналі MotoFlexx, і сьогодні ми будемо тестувати максимальну швидкість ось цього звіра. Це у нас всіма обожнювана Альфа, а точніше Musstang M T сто двадцять п'ять два Alpha. Всі школярі, мабуть, вже знімали огляд на максимальну швидкість і казали, що вона йде сто сорок, але сьогодні ми протестуємо максималочку. Let's go! І зараз буде пару кадриків ось цієї малихи з нереально крутих ракурсів. Так, ну що, трохи помиємо, помиємо нашого коника чисто. Так, ну що, трохи, трохи заправимо. Так, ну що, друзі, ми на нашій стартовій прямій. Зараз буде перший заїзд, замір максималочки, і зараз ми підрубимо відразу наш електричний, електронний спідометр по джі пі ес, щоб бути точнішим, бо я не впевнений, що цей стоковий Кент <laughs> правильно показує. Заодно ми і перевіримо його точність. Так, дивіться, мої сухі дані. Моя вага сімдесят три кілограма. Ну, це не точно, ну приблизно. Ріст у мене метр сімдесят сім. Порив вітру, <clears throat> так, щас пальцем замірюю. Ну, вітер, відразу скажу, не сильний, його майже немає. Тому, що, ми готові, альфачка у нас розігріта. І вперед, перший заїзд. Тестуємо басні школярів про сто сорок кілометрів <clears throat> на годину. Так, спідометр наш працює. Їдемо, насипаємо максимально продуктивно. Наша ціль перевірити сьогодні Е, чи взлітає Альфа на Луну? Так, ну поки що е, тапка в пол. Їдемо по нашому джі пі ес сімдесят сім. Е, хочу одразу сказати, що зірку я тут замінив. Тут не стокова зірка, не чотирнадцята, а стоїть шістнадцята зірка. Тобто ми зараз їдемо бистріше, ніж на стоковому варіанті цього мопеда. Нам уже показує, що ми... Так, ну тут уже гірка починається. Так, що, максималочка яка у нас була? Показує сімдесят вісім кілометрів за годину. І що ви думаєте? Хотів зняти другий заїзд, там, де я з горочки хотів летіти максимально. Уже не замірять потужність цього мопеда, а <laughs> взагалі скільки він вивезе, якщо летіть з горки, ну, я думаю, до соточки можна спробувати розігнатись, але, коротше, оця малиха GoPro вісім мене, як завжди, подводить. А знаєте що? Якщо вийде показати. Нажимаємо на play, і що тут у нас? Оціняйте чисто, просто якась фігня, фіолетова залагана штука. То ми щас спробуємо зняти на топейший апарат, айфончик ес і три. Ніколи не подводить, а GoPro вісім нікому не рекомендую. Реально лагає кожен раз. Ну що ж, мені залишилось тільки вигадати, як мені однією вільною рукою і щеплення вижимати, і на тапку давить. Але зараз щось вигадаємо. Заодно перевіримо, чи можна стартанути на цій альфі без газу. Просто вижимши щеплення. Давай, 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 давай. Ура! У нас це вийшло, але перше і мало. Треба трошки підгазувати, але рук немає. Так, ну що, друзі, летим без щеплення. Дуже опасно, але...
Опа, виходить, що Альфа не їде сто сорок. Я, звичайно, поважаю цей мотоцикл, але мені шкода тих добряків з неробочими спідометрами, які, по їх словам, розганяли цю малиху більше дев'яноста кілометрів за годину. Друзі, найпростіший спосіб дізнатися приблизну максимальну швидкість вашого мотоцикла – це прочитати технічні характеристики на сайті виробника або продавця. Що я і зробив, і о диво, вони збігаються з тим, що я сьогодні заміряв. Ну а вам дякую за перегляд. Не забувайте оформити підписочку, бо тут ще буде багато чого цікавого. Всім до зустрічі!